Практично у всіх військових частинах створено уже понадмісячний запас дров, в тому числі на е, взводних опорних пунктах приблизно десь орієнтовно на е, два-три тижні запас дров створено. Планові заходи продовжуються на складах і майданчиках квартирно-експлуатаційних відділів. Уже накопичено е, запас дров, який забезпечує потребу АТО в обсязі трьох місяців. Загалом для військових частин та підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції, запас дров нам дозволяє виконувати завдання приблизно по кінець січня дві тисячі сімнадцятого року. Військовим частинам видано понад десять тисяч шапок, фесок, курток і штанів утеплених, двадцять чотири тисячі білизни натільної, дванадцять тисяч білизни теплої, чоботи гумові, костюми для захисту від води та інше майно.